Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові сади. Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року і сьогодні я живцюватиму деякі зі своїх декоративних рослин. Якщо вам цікаво, як просто і без зайвих витрат розмножити свої улюблені рослини, продовжуйте перегляд. Ходімо за живцями. Живцювати сьогодні буду шиловидний флокс і тим'ян. Як бачите, флокс росте у контейнері на подвір'ї. І ось так гарно він квітував минулої весни. Цієї весни я хочу розбити на своїй ділянці новий міксбордер. Тож до настання теплих днів хочу мати посадковий матеріал. Минулого року я вже висаджувала флокси на своїй ділянці. Та влітку через спеку і солону воду вони дуже погоріли. Чи відростуть весною, я не знаю, тому і хочу мати нові молоді кущики. Крім того, хочу розмножити і тим'ян та висадити навесні молоді кущики до грядки з пряними травами. Звісно, що і флокси, і тим'ян можна виростити із насіння, але мені здається, що шляхом живцювання отримати бажаний результат значно простіше і швидше. Для отримання живців просто зрізаю з флокса гілочки. Так само зрізаю гілочки з тим'яну. Грунт для живцювання взяла з ящика у дворі. Минулого року в ньому росли томати, тож ґрунт має бути не дуже поживним. І це перше правило, якого я дотримуюсь при живцюванні будь-яких рослин. Грунт має бути бідним або не дуже поживним. Ще одна вимога до ґрунту – він має бути пухким. У таких ґрунтах коріння ростиме краще і швидше. Добре використовувати для живцювання агроперліт або нейтралізований торф. Підійде навіть звичайний пісок. Особисто мені подобається живцювати рослини в перліті. Та у випадку із флоксами, тім'янами та іншими ґрунтовкривними рослинами краще все ж таки використовувати збіднілі ґрунти. Та живцювати рослини одразу по окремим горщикам, для того, щоб потім висадити на постійне місце, не руйнуючи земляного кому із молодими корінцями. Друге правило живцювання – це очищення нижньої частини живця від зайвих гілочок і листочків. Це правило також стосується будь-яких рослин, які збираєтесь живцювати. Отже, зачищаю нижню частину гілочок, щоб листя не потрапляло до ґрунту і бажано, щоб не торкалося ґрунту. Після занурюю живці у вологий ґрунт, приблизно на глибину півтора сантиметри. Потім можна додатково зволожити рослини, якщо ґрунт не дуже вологий. Та болото утворювати не потрібно. Зайва волога може призвести до загнивання живців. І третє правило живцювання – це вологе середовище, яке необхідно створити для вдалого вкорінення живців. Для його створення можна використати прозорі пластикові пляшки або прозорі пластикові контейнери. Це залежить лише від того, як вам зручніше. Якщо є можливість, можна використати великий прозорий бокс, розмістивши в ньому контейнери з рослинами. Вологе середовище дійсно творить дива. Та є і тут один секрет. Крім вологи, рослинам для розвитку коріння потрібне і свіже повітря. Тож необхідно постійно провітрювати парнички. Якщо вам нема коли цим зайнятися або просто ліньки, робіть як я. Щоб не провітрювати постійно рослини, я зазвичай роблю невеличкі отвори у парничках. А у випадку з великим боксом просто лишаю невеликий отвір під кришкою. Такий спосіб дає можливість не витрачати марно свій час на щоденне провітрювання живців. Що стосується препаратів для вкорінення. Як бачите, я їх не використовую взагалі. І всі мої рослинки вирощені з живців без будь-яких вкорінювачів. Насправді, майже всі рослини можуть добре вкорінюватись, якщо їм створити відповідні умови і дотримуватись певних строків вкорінення.
Найкраще всі рослини вкорінюються навесні, а живцювання вічнозелених і хвойних рослин можна розпочинати і взимку. Трохи гірше рослини вкорінюються восени, та якщо є бажання, можна робити живцювання і восени. Я живцювала восени вейгелу, і вже наступної весни всі саджанці квітували. Єдиний період, коли я не живцюю свої рослини, це спекотне літо. Якщо температура повітря вища за тридцять градусів, то рослини дуже погано вкорінюються. У нас зазвичай така спека тримається влітку понад два місяці. І якщо я не вспіла щось розмножити до настання спеки, то чекаю, коли стане трохи прохолодніше. Ну ось, друзі, зробила я живцювання і тепер поставлю ці горщики на підвіконня. Там вони стоятимуть місяць або й більше. Гадаю, що за місяць живці добре вкоріняться. Коли вкоріняться, зніму з них парнички і дам тиждень або два на звикання до більш сухого повітря у кімнатних умовах. Після винесу до неопалюваного приміщення, де вони чекатимуть на висадку у відкритий ґрунт. Та поки рослини будуть вкорінюватись, попадання прямих сонячних променів небажане. Тож потрібно обрати таке місце, де вдосталь денного світла та немає попадання сонця. Поки погода похмура, триматиму їх на південному підвіконню. Та коли сонця буде забагато, просто приберу на інше підвіконня. На все добре, друзі! Все буде Україна!